Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Світ не стоїть на місці, і сьогоднішні події в Європі та світі заслуговують вашої уваги. Розберемося по порядку, поговоримо про корупційний скандал в Німеччині, несподівану ініціативу талібів та інтригу довкола Гренландії і ще декілька важливих новин. Щоб не пропускати нових цікавих випусків, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток українського YouTube вашим лайком. Дякую вам. Отже, в Німеччині вибухнув масштабний корупційний скандал. У Мюнхені співробітників міграційної служби підозрюють зараз у створенні злочинної схеми. До речі, під слідством вже перебувають шестеро чиновників окружного адміністративного управління. Слідство вважає, що ще у дві тисячі двадцять другому році вони вступили в змову та розробили план незаконного отримання прибутку. Суть, друзі, цієї схеми полягала в тому, що вони продавали підроблені документи про право на перебування в Німеччині за готівку щонайменше сто п'ятдесят євро за кожен документ. Зараз слідчі розглядають тридцять два таких випадки, але це, звичайно, лише початок. Інтрига, звичайно, тут зберігається, тобто наскільки високо ведуть ниточки цієї корупційної змови, чи будуть звільнення на вищих рівнях. Стежимо за розвитком з вами цих подій. У Сполучених Штатах нещодавно опублікували цікаву статтю Financial Times з посиланням на джерела в Києві про те, що український президент Зеленський перебуває зараз на заключному етапі свого президентства. В політичних колах вже обговорюють, як довго він залишиться при владі, незважаючи на публічну зараз підтримку Зеленського після конфлікту з Трампом, його опоненти активно зараз готуються до виборів і формують альянси. Деякі з них почали налагоджувати контакти з адміністрацією Трампа та його союзниками у Вашингтоні. Зокрема, брали участь, наприклад, у молитовному сніданку в США. Раніше, ви знаєте, Зеленський заявляв, що вибори в Україні можливі після завершення війни та скасування воєнного стану. З цікавою ініціативою звернулись таліби до Німеччини. Таліби пропонують Німеччині дипломатичні відносини, тому що афганські таліби запропонували еф ер ен встановити дипломатичні контакти на найвищому рівні. Ще цікавіше, що вони готові щотижня приймати назад афганських правопорушників, яких, ви знаєте, депортують зараз з Німеччини. Але є певні умови, тобто афганці мають бути офіційно ідентифіковані, а всі депортації мають відбуватись у співпраці з Міністерством закордонних справ Афганістану. Чи готова Німеччина до такої угоди, побачимо. В країні, нагадаю, зараз проживає майже п'ятсот тисяч афганців, і питання їхнього статусу може, звичайно, стати ще гострішим. Польща зараз розширює резерв своєї армії. Із дві тисячі двадцять сьомого року Польща щорічно пропонуватиме ста тисячам цивільних добровільне військове навчання для посилення резерву. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що охочих буде достатньо, а завдання уряду забезпечити їм Можливість підготовки. Програма охоплює чоловіків і жінок віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Спочатку добровольці проходитимуть місячний базовий курс, а потім зможуть продовжити навчання ще одинадцять місяців, зокрема освоюючи керування важкою технікою. Зміни в Австрії. Австрія зараз припиняє воз'єднання сімей біженців. Новий уряд Австрії ухвалив вже рішення негайно припинити воз'єднання сімей для шукачів притулку. Влада посилається на надзвичайні положення Є С, пов'язані з національною безпекою. Причина, друзі, дуже проста. Система розміщення біженців в Австрії вже перевантажена, і влада якби вважає, що більше не зможе приймати нових людей. Гренландія на роздоріжжі. Що буде незалежність цієї країни, чи вона залишиться під владою Данії? Ви знаєте, що вибори в Гренландії привернули увагу всього світу. Дві партії, до речі, які зайняли перші місця, виступають за незалежність острова від Данії. Чому це важливо, друзі? Ви